Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. І отримали від деяких підписників запитання, чи є у компанії «Міні-Агро», офіційного імпортера тракторів та міні-тракторів «Solis» в Україну, в наявності запчастини на складі. Таке складається відчуття, що конкуренти хейтять. Ну, тож давайте подивимось на власні очі. Пропоную завітати на один з складів України і все подивитись на власні очі і послухати нашого головного запчастиста. Тож ідемо. Олег, привіт.
Добрий день.
О.
Всіх вітаю.
Е, Олег – це наш керівник запчастьового напрямку. Та він ще керує у нас сервісним напрямком по всій Україні.
Всім, чим тільки можна.
Всім, чим тільки можна, керує, да. До речі, друзі, хто слідкує за нашими новинами, ми трошки відновились. Ось наш складік київський. Я ставлю посилання під відео для тих, хто може не в курсі, що тут було після орків. Олег, є питання незамисловате від наших клієнтів. Запчастини покажи, на запчастини.
Пошлите на склад.
Да, на Solis.
І Соліси, Донфенги, і Ловоли, Джинми. Запчастинки є. Що тут?
До речі, до речі, оговорочка. Це склад у нас єдиний в Україні чи у нас ще де?
Ні, не єдиний. У нас е, по ничкам ще є.
По, по ничкам?
У нас є у Львові склад, в Вінниці є склад запчастин, а також на всіх сервісних, там, де у нас сервісні бригади, завжди є розходники, фільтра, масла, сальники, такі, що не треба чекати там день-два, поки з Києва чи з Львова передадуть, там, наприклад, на Рівне чи на Луцьк.
Угу.
Там, там це є, є все. Якось.
Ну, розповідай про Solis.
Е, е, іменно про Solis. Е, запчастини на Solis у нас є, що на двадцять шості, двадцяті, двадцять четверті, сімдесят п'яті, сто п'яті. Запчастинки є помпи. п'ятдесяті кондиціонер без кондиціонер, сто п'яті кондиціонер без кондиціонер. Е, двадцять шості помпи також є. На двадцять шості Соліси помпи є. Е, є втулки на сто п'яті Соліси, на п'ятдесяті на передній міст. Да, їх все-навсього, я знаю, два клієнта тільки в Україні, хто їх поміняв за п'ять років, але замовили. Про запас також беремо. Е, прокладки під головки є. п'ятдесяті Соліси, сто п'яті Соліси. Чомусь вони інколи виходять також з ладу. Різні прокладки є під помпи, під насоси, під колектора, впуск, випуск. Прокладок, що на двадцять шості Соліси, що на п'ятдесяті, сімдесят п'яті прокладки є. Е, Буває, люди б'ють фари. Фари задні є, фари передні є, фонарики на кабіни є на п'ятдесяті, сто п'яті Соліси. Буває, що б'ють. Потім подушки на кабіну. Знаю одну людину, всього-навсього, які поміняли, але так як один уже случився, то про запас також взяли.
Як, як давно він поміняв?
Ну, він купив трактори десь через півроку. Чому, я не знаю.
Ну, буває.
Буває, то про запас також взяли. Е, є термостати на двадцять шості, п'ятдесяті. Генератор двадцять шостий Solis. Потім диск зчеплення Solis двадцять шість. Корзини зчеплення Solis двадцять шість. Е, диски зчеплення ВОМА. Основні е, диски зчеплення сто п'ять, п'ятдесят. Корзини в зборі є на п'ятдесят, сто п'ять. п'ятдесятка, сто п'ять Solis. Помпи також. На двадцять шостий Solis їхня, як сказати, болячка, якщо десь людина чи на скорості в яму в'їжджає, чи я не знаю, як вони їх ламають, ці рычаги. Що лівий є рычаг, що правий є рычаг.
Угу.
Їх дуже часто запитують. Є паливні е, апаратури Solis п'ятдесят, Solis двадцять шість в зборі. Да, ціна там космос, але не потрібно лити, як то кажуть, каку в бак.
Гам, гамно, да.
Да. Бо я знаю, один клієнт звернувся буквально там день назад, він в його Solis сто п'ять. Дали запит на центральний склад в Європі, щоб знати по наявності і по ціні.
Угу.
Срок поставки десь до неділі.
Зараз питання. <clears throat> Коли ми починали займатися Солісом, ми везли з Індії запчастини. Це займало, ну, місяць авіапочта, розмитнення, вся ця історія.
Місяць.
Зараз Соліс продається вже по всьому світу, в Європі його немерено продається. Де склад європейський?
В Угорщині.
В Угорщині. Скільки відтіля срок поставки?
Да. Якщо є іменно в Угорщині запчастина, це може зайняти до трьох днів.
А коли таке було, щоб в Угорщині якоїсь запчастини не було?
Ну, бувало іноді. Якщо якась ексклюзивна, бувають, попадають такі клієнти, що щось таке поламає ексклюзивне.
Який приклад, Олег?
Та я, ну от даже екс... я навіть і не знаю, що сказати. Приклад. А що ми таке, що довго чекали? Та навіть і не спомню, що ми довго чекали.
Ну, це, бо це були поодинокі випадки.
Да, це, мабуть, один чи, чи два випадки таких було.
<laughs> За п'ять років.
Да, так в основному набрали, ну, все в, в переписці, на Угорщину дали запит, каталожний номер скинули, відповідь получили, набрали клієнту, озвучили ціну, замовляємо, замовляємо. Три-чотири дні запчастина у нас. Якщо в Угорщині нема, там везуть з Німеччини на Угорщину, да, там трошки вже час затягується, там вже буває сім-десять днів.
Угу.
Але не без цього. Також на Соліси Масляні радіатори, радіатори кондиціонерів є, основні радіатори є, двадцять шості, п'ятдесяті, сто п'яті, дифузори, крильчатки. За мою пам'ять їх поміняли, мабуть, всього-навсього крильчаток три клієнта, це в яких уже повністю розлетілась помпа і крильчаткою побило радіатор, то міняли радіатор і крильчатку.
Угу.
Е, тормозні диски в зборі є на Solis сто п'ять п'ятдесят. Потім е, на Соліси двадцять шості, на передній міст шестерні разновидностей. Подшипники на Соліси двадцять шості. Е, кардани, гуки на передній міст. Я знаю одну компанію, вона в Вінниці знаходиться. Я не знаю, як вони здіваються з того Соліса. Вони двадцять шості, але в їх, мабуть, їх штук шість.
А який у них? Угу.
То вони дуже часто беруть ці гуки. Чому, я не знаю. Це одна єдинственна компанія, яка це бере.
А я тобі скажу, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, у нас було декілька комунальних компаній, і комунальщики на двадцять шостих кабінниках там їх рвуть так, що, блядь.
Ну, а це в їх, типа, комунально, то це тільки вони беруть.
Угу. Ну, це під них.
Е, да, це сугубо під них.
<laughs>
На Соліси двадцять шість на ВОМ є шестерні. Це був один єдинственний случай, але там людина просто фрезою вперлась в стіну і виламала ВОМ. То замовили вже ж одне одну запчастину, а також про запас, щоб були.
Угу.
Е, потім свічки накала є на Соліси п'ятдесят і двадцять шість. Старт-стопи є. Е, так. Та запчастинок фільтра різної видності, повітряні, масляні, паливні, всі в оригіналі, всі в Солісі.
А скажи таке питання.
Насоси також
Скажи таке питання. У нас де ще такі крупні склади запчастин?
у Львові.
Ну, там, я так розумію, солісів чимало служить, там більше, менше.
Плюс-мінус одинаково, можливо, чуть-чуть більш, так як у нас ми тільки відновлюємо, то у нас ще ця сторона складу пуста.
Угу. Друзі, хто не в курсі, у нас в Києві був раніше центральний склад запчастин, великий. Подивіться відос, що натворили орки, коли сюди зайшли. До сих пор видихаємо, скажімо так.
Да. Також запчастини на китайські трактора в нас є, шофенги, джинми, ловоли. На ловоли ось на сорок п'ятки, п'ятдесятки на двигун отримали запчастини. Поршня, гільзи, кольця, прокладки, таке, що питають.
Поняв. Добре, Олег, дякую. Що наші хлопці льють на Т О в трактора?
Е, хлопці наші льють на ТО.
Це так уже, знаєш, користуючись нагодою.
Сугубо для Соліса ми рекомендуємо мобіл в двигун. Мобіл десять ве сорок. Ми його купуємо сугубо в імпортера Тільки бочками. Мобіл десять ве сорок в гідротрансмісію, що двадцять шостий, що п'ятдесятий, сто п'ятий, сімдесят п'ятий, там так як совмісна ванна, туди потрібно лити гідротрансмісійну оливу. Туди ми лємо Мобіл чотириста двадцять чотири. Але зараз Мобіл, вони додали якусь присадку, чотириста двадцять чотири вони вже потихеньку вбирають, почали пропонувати чотириста двадцять вісім.
Угу.
Воно вже буде трошки краще. Чим? Поки ніхто нічого не розказує.
Будемо подивитись.
Да, будемо подивитись. Також фільтрач всі на Соліси є.
Поняв. Дуже вдячний, Олег.
Та нема за що. Звертайтесь по запчастинах.
Друзі,
Телефон нуль п'ятдесят сорок один сорок три сто сорок два.
а я під відео телефончик напишу. Друзі, лайк, підписочка, будьте з нами. Дякую.
До побачення.
Ну що, Олег, показуй. Сейчас отак. А.
Випало.
Ну що, друзі, побачили, тож підведемо ітоги. Е, однозначно пишуть хейтери, не беремо дурного в голову. Заходимо в компанію «Міні-Агро», в будь-яке торгівельне підприємство, тестуємо міні-трактори та трактори «Solis», купуємо, використовуємо, і ми продовжимо зараз знімати відео людей, які вже декілька років відпрацювали на тракторах «Solis», щоб послухати саме їх думку вже про трактор, який був у використанні. Чим боліють трактора, як працюють, які враження і як вони порівнюються з іншими тракторами, представленими на українському ринку. Тому лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами, будьте в темі. Дякую, до зустрічі.